Решетилівська майстерня художніх промислів «Соломія» з дві тисячі четвертого року створює прекрасні витвори вишиваного мистецтва та унікальні гобелени й килими. Керівник закладу Сергій Колінченко до того був директором фабрики Клари Цеткін, де розпочалося осучаснення виробничого процесу. «Соломія» – місце, де вишиванки та килими створюються для кожного.
Ми займаємося тими самими традиційними ремеслами, які були в Решетилівці, які залишилися в Решетилівці. Ми їх зберегли, ми їх примножили і осучаснюємо.
Майстерня художніх промислів «Соломія» – сучасний заклад, в якому поважають традиції. Тут одночасно відбувається і традиційний, і інноваційний виробничі процеси.
Займаємося килимарством ручним тільки, да, рослинного орнаменту, не тільки рослинного. І, а вишивка ми додали ще комп'ютерну. Але ми робимо з урахуванням, звичайно, решетилівських всіх мотивів, решетилівських орнаментів. Ми не беремо ні Слобожанщину, ні, наприклад, ні Сіверянщину, ми беремо середню Наддніпрянщину, до якої ми відносимося.
За місяць у майстерні виготовляють до двадцяти квадратних метрів різноманітних килимів та велику кількість виробів з вишивкою, як механічної, так і ручної.
Ми на Китай робили шість двадцять на два сорок. Такий здоровий килим, тігра робили там. І можемо зробити п'ятдесят-шістдесят різної вишивки, а ручної десять у місяць.
Вироби «Соломії» відомі далеко за межами Решетилівки. Одяг та килими з майстерні купують у всьому світі. Тут виготовляли вбрання і для відомих українців, і для екс-президента Віктора Ющенка, і для мера Києва Віталія Кличка, і для легкоатлета Сергія Бубки. Решетилівські килими є у різних країнах світу.
Наші килими, до речі, є з Турції. Ми з турками працювали певний час. Наші килими є, до речі, в Америці, є в Канаді, в Торонто є там вишивка. Ми калину там вишивали. Ми не тільки вишивали одяг, ми вишивали і скатертини, вишивали, і те вишивали багато. Що, що вишивку можна робити, ми це робили. І є бачення ще працювати з Германією.
Решетилівка – край вишивки та килимарства, який не тільки шанує народну творчість українського народу, а й прославляє її. Майстерня художніх промислів «Соломія» – один з найбільших і найкращих виробників товарів народного мистецтва. Дар'я Кмець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.